Зараз вашій увазі хочу представити підсумок, в якому зібраний весь вуглеводневий та жировий запас, який потрібно в кількаденному велопоході. Ззовні це ось така сумочка, однооб'ємна з одним замком, є ручка для переносу. Сумочку можна підібрати будь-яку, аби вона була зручна. Отже, перейдемо до того, що знаходиться всередині. Жировий запас велопоходу для приготування їжі в велопоході складається в мене з олії, звичайна соняшникова, масло, двісті п'ятдесят грамів є в герметичній упаковці. І так само у нас є банка згущеного молока Рогачев, Білорусь. Значить, стосовно запасу вуглеводневого. Пластівці горохові. Запарюються, швидко готуються. Манна каша. Вермішель з пшениці твердих сортів. Являється повільними вуглеводами. Білоруська вівсянка. Інший вид вермішелі. Куди ж у нас без гречки? І одну стінку об'єму такої сумочки задає дощечка для нарізання. Ось це, власне, буде дуже доцільним для того, щоб харчуватися, ні в чому себе не обмежувати в поході, мати вдосталь енергії, подорожувати і крутити педалі далі.